Вітаю! Мене звати Артем Чернетченко. Мені 30 років, і я з файного міста Суми. З дитинства захоплююся музикою, особливо співом. Я являюсь курсантом Національної академії Національної гвардії України. До повномасштабного вторгнення працював артистом ансамблю народної пісні «Слобожанські барви» Сумської обласної філармонії. В період 2022 року робили та приймали участь у благодійних концертах не тільки в Сумах, а й по всій території України на підтримку ЗСУ. У 2023 році як учасник АТО потрапив під мобілізацію у лави Національної гвардії України. Прослуживши місяців 7 в частині, я зрозумів, що захищати Україну – це й захищати наші національні традиції. Тому і навчаюся за спеціальністю культуролог. Ця сфера дає мені більше можливостей для розвитку сучасного бачення української музики, яка в змозі об'єднати різноманітні вподобання людей. Сподіваюся, що цей проєкт дасть змогу популяризувати наші пісні і нашу культуру в цілому. Нехай ворог знає, що наша нація дійсно сильна, а наш генетичний код незламний. Перемогти ворога можна тільки разом. Слава Україні!